Про те, що зараз ми можемо зробити саме найкраще для себе, для свого роду або для своїх майбутніх поколінь. Раніше вважалося, що ті люди, яких показують по телевізору, да, вони там якісь обдаровані, суперрозумні, суперексперти. В сучасному світі вже кожен може взяти телефон, да, і почати знімати відео і взагалі говорити про свої думки, про те, про свої знання, про те, що він знає і вміє. Да. І це вважається дуже класно. І коли прийшов цей час, коли люди почали говорити про те, що вони знають, що вони хочуть, ми побачили, як дуже багато є класних, ці, талановитих, експертних людей в цьому світі, да, про яких ми взагалі не знали і, мабуть, би ніколи не дізнались би, якби не з'явився інтернет. І саме найкраще, що ми можемо зробити зараз для своїх майбутніх поколінь, це взяти камеру і почати проявлятися саме так, як нам хочеться. І кожному з нас хочеться проявлятися, да? Незалежно знімати відео, да, або про щось говорити, або щось показувати. Кожному хочеться. Якщо людина каже, що мені цього не хочеться, вона просто або в собі ще це не відчула, або вона це заперечує, або вона з цим чомусь не погоджується, да, або є якісь певні страхи, обмеження, чому вона не дозволяє собі це зробити. Чому ж важливо проявлятися? Тому що коли ми починаємо проявлятися, да, кожна наша дія формує за собою певні події. І от коли ми починаємо проявлятися і говорити в світ те, що ми хочемо сказати, да, або показати, ну неважливо, да, хто що хоче сказати, ми починаємо закладати в своє майбутнє і в майбутнє своїх поколінь те, що люди не будуть уже боятися, що люди будуть проявлятися, що їм буде набагато проще, легше, тому що вже не буде оцього, там люди ж, що скажуть люди, а, а що люди подумають? Ні, ми закладаємо зовсім іншу енергію вже, да, коли ми починаємо себе транслювати і показувати. Чому не потрібно змінювати всіх навкруги? Себе, почни змінювати себе, почни робити те, що тобі подобається, і за тобою починають підтягуватися абсолютно всі. Да? І це запускає механізм, який впливає вже на твоє подальше життя.